Настя?
Е, так, привіт, Антоне. Ще раз ми чекаємо служ...
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Це Андрій Сайчук в студії.
Слава навіки Богу.
Настя, я знаю, ти хвилюючий там момент обрано нового митрополита, предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату, і це митрополит Онуфрій. Що, що чувати, що каже новий предстоятель?
Андрій, ще нічого не каже, насправді чекаємо вже майже годину на те, щоб вийшла єпископи. Має бути така невели... невеличке служіння. Ось тут, от в головному храмі позаду мене, чекають журналісти. Всі вишикувалися, поки що не виходили єпископи, не виходили ієрархи. І от чекаємо, власне, цієї зустрічі. Після цього митрополит мав би дати кілька слів пресі. От, власне, цього моменту і чекаємо. Дещо встигли дізнатися про нього, наприклад, те, що він, це, він раніше був єпископом Чернівецьким та Буковинським, і знаємо, наприклад, що в Чернівцях він служить румунською мовою. Тобто ми заговорили з представниками прес-служби тут про нового митрополита, про якісь цікаві деталі з його біографії. Так от, і заговорили про таку річ, як сепаратизм. Він, вони сказали, що це слово для нього не нове, тому що він служить румунською в Чернівецькій єпархії. Взагалі там є різні настрої і е, також е, є чутки, не знаю, наскільки вони правдиві, що підтримував сепаратистські настрої там на Буковині митрополит Онуфрій. Будемо це все перевіряти, насправді, намагатимемося в нього саме запитати. Також чули ми про те, що е, митрополит відмовлявся ще в стані, е, будучи єпископом і місцеблюстителем після Володимира митрополита Сабодана, відмовлявся від допомоги українській армії гуманітарної. Також цю інформацію намагаємось перевірити. Йому загалом шістдесят дев'ять років, п'ятого листопада має виповнитися сімдесят. Він один з найстаріших ієрархів Української православної церкви Московського патріархату. Знаємо також якихось позитивних, ну, для України речей, що він писав листа Володимиру Путіну з тим, щоб зберегти Україну цілісною, просив про це. Що ж до оцих трьох взагалі фаворитів, був Антоній, так, митрополит Чернігівський, потім Симеон, митрополит, перепрошую, не митрополит, єпископ Чернігівський, Симеон, єпископ Вінницький, які Симеон отримав третє місце, єпископ Антоній друге. Що от Антоній такий відверто проросійський, проросійська кандидатура, каже, що дуже підтримав Вадим Новинський. Він молодий, йому всього сорок вісім років, і говорить, що от е, митрополит Онуфрій все ж таки не буде самостійною фігурою в церкві, а десь буде за його плечами е, єпископ Антоній. Такі ходять якби чутки тут навколо, ми чекаємо, і навколо от цього процесу.
Такі, такі розмови ходять. Так? І навіть говорять про те, що хотів єпископ Антоній, зустрічався десь з представниками Української православної церкви Київського патріархату, говорили вони про об'єднання церков. Дуже зараз це актуальна тема, насправді, на фоні всього того, що відбувається на Сході також. І е, говорили про об'єднання, але хотіли, щоб е, тим, хто буде патріархом, так, об'єднаної церкви, все ж таки був представник Московського патріархату, саме єпископ Антоній, і не зійшлися вони, не порозумілися між двома церквами. Ось таку інформацію. В дев'ятнадцятій тридцять буде брифінг патріарха Філарета в Володимирському соборі. Не знаю, чи Hromadske встигне, але він буде коментувати обрання нового митрополита. Тут знаємо, що все ж таки митрополит Онуфрій є десь такою компромісною фігурою, тобто він не є проросійським, не є проукраїнським, бо от єпископ Симеон, все ж таки, це була підтримка президента Порошенка, тому що це вотчина президента Порошенка, і на виборах підтримував десь єпископ Симеон президента майбутнього. І, ну, це була така від, проукраїнська позиція, так, але набрав він найменше голосів в першому турі, всього дев'ять людей за нього проголосувало. За єпископа Антонія двадцять чотири і за єпископа Онуфрія тридцять шість, а в другому турі за Онуфрія проголосувало сорок вісім людей, тобто абсолютна більшість з сімдесяти чотирьох, і так він став митрополитом. Ну, і скажу, що це ні для кого не був, не було здивування, тому що вже в перший день після смерті митрополита Володимира говорили про те, що коли е, єпископа Онуфрія обрали місцеблюстителем, говорили, говорили про те, що він і стане главою церкви. Ось така інформація на зараз, Андрію, якщо є запитання, кажи.
Та, в мене є запитання, чи зможете передати його митрополиту, якщо він буде на брифінгу. А, скажи, він же ж не буде перефарбовувати лавру тепер ось на цей колір? Просто так була його попередня резиденція помальована. Не то, щоб я дуже проти, але він такий дуже-дуже рожевий, кольору, знаєш, таких чупа-чупсів для дівчаток.
На який, на який колір? На який колір? Я не бачу.
Думаю, це буде трошки перебір.
Зна-, знаєш, знаєш, маємо таку також інформацію, що у митрополита, наприклад, є власність у Москві, і в єпископа Антонія також є якась власність у Москві. І знаємо, що і, ну, з нашою інформацією, що новообраний митрополит має румунське громадянство, окрім українського. Також будемо питати про це в нього, щоб з перших вуст дізнатися, як воно є насправді. Але таку інформацію з внутрішньої кухні церкви маємо. Ось таке.
Добре, дякую дуже. Анастасія Станко з місця, де обирали нового митрополита Московського патріархату Київської Української православної церкви. Дякую.